Всім привіт! Рада вас вітати вже на останньому 15-му уроці. Я вас вітаю, ті, хто пройшли всі уроки. Ви великі молодці, мені дуже цікаво дізнатися ваші враження та чи вдалося вам покращити або вивчити трошки словацьку мову. Обов'язково це напишіть в коментарі, мені дуже цікаво. Також можете оцінити мої старання лайком. Та для тих, хто хоче вступити до вищого навчального закладу в Словаччині, то з цим вам допоможе компанія Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
А тепер давайте починати наш урок.
На цьому уроці ми з вами розберемо важливі частинки, про які всі питають і всі хочуть в цьому розібратися, а це саме частинки «sa» і частинка «si». Ми зараз розглянемо рефлексивне верба, тобто рефлексивні дієслова. І на прикладі слова «умівать». Умівать – це мити. Наприклад, що ми можемо мити? Можемо помити яблуко. Умівам яблуко. Це означає я мию яблуко. Якщо ми додамо «sa» до слова «умівать», то це «sa» означає себе. Умівам «sa». Це я вмиваюсь або ж себе мию. Умівам «sa». А якщо ми додамо «si», то це щось собі і щось конкретно, що саме. Завжди треба сказати, що саме ми собі миємо. Умівать si – це мити собі. Умівам si руки, наприклад. Якщо просто умівам sa – це миюсь, купаюсь, умиваюсь. А якщо руки, наприклад, умівам si руки. Або ще ось приклад на слові чесать. Чесать – це розчісувати. Наприклад, мама чеше дівча. Вона себе не чіпає, вона розчісує дівчинку, тому ми не додаємо ні са, ні сі. Просто мама чеше дівча, мама розчісує дівчинку. Якщо ж все-таки додамо са, то са, як я й казала, це означає як себе. Чесать са, розчісуватись. Мама са чеше, мама себе розчісує. Якщо додамо сі, тоді конкретно, що саме ми маємо сказати, розчісуємо, чесать сі – розчісувати собі, і що саме, наприклад, волосся, мама сі чеше власи. Конкретно маємо додати, що саме власи, волосся. Давайте ще розглянемо такий приклад – біть. Біть – це когось бити, просто бити.
Томаш bije Карола. Томаш б'є Карола. Якщо ж ми додамо sa, так, воно буде означати як бити себе. Карол sa bije. Карло себе б'є. По голові, наприклад. Але ще саме це все ціле дієслово може означати як битися. Карола Томаш sa bijú. Тут вже вони, додаємо закінчення ю, тому що вони, тому й означає, що Карол і Томаш між собою б'ються. Sa bijú. Якщо себе, то sa bije, Карол sa bije, або я sa bijem, я себе б'ю, я таке не роблю, <laughs> але я sa bijem, це про себе, Карол sa bije. Або якщо ми не додамо sa, або ж додамо sa, то буде зовсім інше значення слова в деяких випадках. Наприклад, vydať, recepčná vydala kufor. Vydať – це як видати щось. Тобто жіночка на рецепції видала валізу. Ми її там залишили, потім повернулися, вона нам її видала. А якщо додамо sa, vydať sa, це означає вийти заміж. Катаріна sa vydala, тобто vydať sa, це означає тільки вийти заміж. Але якщо одружитися, то це вже буде ženiť sa. Або ж vrátiť, vrátiť – це повернути, Міро vrátil knihy. Все, Міро повернув книжки. Якщо ж додамо sa, vrátiť sa, то це вже буде як самому повернутися. Карол sa vrátil domov o piatej. Карол повернувся додому о п'ятій. On sa vrátil, тобто повернувся. Або ще в нас є такі слова, дієслова, скоріше, які завжди будуть sa. Вони без sa не існують. Як, наприклад, сміять sa – це сміятися, воно завжди має бути sa. Неважливо там себе і так далі. Завжди sa, сміять sa. Феро sa smeje, тобто Феро сміється. Або ж я sa smejem, я сміюся. Ще в нас є таке дієслово, як bať sa, це боятися, воно завжди sa має бути. Малий Петрік sa bojí. Маленький Петрик боїться. Малий Петрик sa bojí. Якщо ж про себе скажемо, скажемо я sa bojím. Або ж просто bojím sa.
До речі, для зручного запам'ятовування та запису слів використовуйте додаток MemoWord, де ви можете перекладати і зберігати нові слова, а також вивчати вже готові набори лексики. Один із них – мій власний сет під назвою «Словацька для студентів. Базова лексика університету». А ще від мене для вас є промокод Soloviova, який ви бачите на екрані. Він дає 7 днів преміум доступу. З цим додатком вивчення словацької стане легшим і швидшим.
Тепер давайте розглянемо з цим завдання. Наприклад, тут треба було обрати, що правильно підходить. Volám чи ж volám sa Пауліна. Ви пам'ятаєте, якщо ми кажемо своє ім'я, то ми кажемо volám sa, мене звати, і, наприклад, ось Пауліна. Але якщо буде просто volám, це означає, що я дзвоню комусь. Volať niekomu – це дзвонити. Далі, mám 29 років або mám sa 29 років. Пам'ятаєте, якщо ми кажемо, як ми себе почуваємо, як у нас справи, то ми скажемо mám sa добре. Але це як ми. Але тут про роки, тому mám 29 років буде правильно. A som učiteľka. Učím angličtinu na gymnáziu alebo učím sa angličtinu na gymnáziu. Učím – це викладаю, когось навчаю. А якщо додамо sa, učím sa – це я сам або ж сама вивчаю. Тому якщо вона вчителька, то підходить нам učím angličtinu na gymnáziu, тобто викладаю англійську мову в гімназії. Але učím nemčinu v kurze або ж učím sa nemčinu v kurze. В цьому випадку означає, що вона вивчає німецьку мову на курсах, тому підходить učím sa nemčinu v kurze. Потім jazyky mám veľmi rada або ж mám sa veľmi rada. Mám sa – це ми кажемо про свої справи. Пам'ятаєте? Mám sa добре. А якщо мені подобається щось, то mám veľmi rada. Тому тут просто mám підходить. Мені подобаються дуже мови, язики. Rada chodím do kina. Тут помилка до kina. Rada chodím do kina, але bojím tmy, але bojím sa tmy. Я казала, що bať sa завжди має бути sa, тому немає такого просто bojím, але bojím sa tmy. Я боюся темряви. Som veselý človek a rada smejem або ж sa smejem. Так само сміять sa завжди має бути sa, тому sa smejem. Мені подобається сміятися. Я весела людина і мені подобається сміятися. Mám rada poriadok або ж mám sa rada poriadok. Mám sa, знову ж таки, це коли ми кажемо про свої справи, тому мені подобається порядок. Ми скажемо просто mám rada poriadok. Але nerada umývam або ж umývam sa riad. Riad – це посуд, тому мені не подобається мити, umývam посуд. Sa – це як себе. Тоді посуд тут був би не до чого.
Але тут, оскільки посуд, тоді просто umývam riad. Minulý týždeň som vrátila z Veľkej Británie або ж sa vrátila z Veľkej Británie. Оскільки я повернулась, то повернутися, якщо про себе, то vrátiť sa буде, а vrátila, якщо просто, це щось повернула. Тут немає у нас що повертати, тут у нас повернутися з Великої Британії. Тоді sa vrátila z Veľkej Británie. Kde som bola na konferencii? Dnes som vrátila mojej sestre kufor, або ж sa vrátila mojej sestre v kufor. Kufor – це в нас валіза, тому ми її можемо повернути, тому підходить просто vrátila kufor. А vrátila sa – це сама повернулась, воно тут нелогічно, тому ми його не беремо, беремо vrátila. Dnes som vrátila mojej sestre kufor. Сьогодні повернула своїй сестрі валізу. Ktorý mi požičiala, яку вона мені дала на якийсь час. Som rada, že mám svoju rodinu, або že mám sa svoju rodinu. Знову ж таки, mám sa – це про свої справи кажемо. Або ж в цьому випадку я рада, що я маю свою сім'ю, то просто mám підходить. А ще й priateľov a prácu. Mám ich veľmi rada. Супер, ми цю тему з вами пройшли. Сподіваюсь, ви тепер більше розумієте, коли використовується sa, а коли використовується si. Тепер давайте розберемо займенники, що також є важливою темою. Прономіна – займенники. Наприклад, відповідаємо на питання «хто», тобто хто. Хочемо сказати хтось, словацькою буде niekto, 0%, тобто ніхто, nikto, і 100%, тобто всі або кожен, кожен буде každý, а всі буде všetci. Далі питання у нас що, типу що, щось буде niečo, нічого буде nič, і все буде všetko. Kedy, коли, інколи буде niekedy, ніколи nikdy і завжди vždy. Где, тобто де, десь буде niekde, ніде nigde і повсюду všade. Далі питання kam, куди, кудись буде niekam, нікуди nikam і повсюду všade. Як можете бачити, у цьому стовпчику у нас починається кожне слово з частинки nie і е, niekto. А якщо ми хочемо зробити негативну форму, то ми забираємо це е, буде просто nikto. Те ж саме питання у нас залишається niekto – це хтось, nikto, ніхто. Niekto і nikto. Niečo, nič. Забрали е, ніч, niečo, nič. Niekedy, nikdy. Niekde, nigde. Niekam, nikam. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо відповісти на питання «ако часто». Як часто щось, наприклад, може відбуватися. Якщо завжди 100%, відсотки кажемо словацькою 100%, То буде vždy, завжди, 80% väčšinou, obyčajne, zvyčajne, veľmi často, можна такі синоніми використовувати, тобто частіше за все, звичайно, і дуже часто щось відбувається. 60% просто часто, так само і ми скажемо часто, 50-40%, наприклад, це інколи, niekedy, 20% це рідко, málokedy і ніколи 0% nikdy. А ще давайте розглянемо, як робити негативну форму, негація. Niekto ma pozná. Хтось мене знає. Хочемо сказати, що ніхто мене не знає, те, що ми проходили niekto і nikto, це ніхто мене не знає. Nikto ma nepozná. Частинку не ми також маємо додати до дієслова. Nikto ma nepozná. Niekto ma pozná, nikto ma nepozná. Mám pre teba niečo, маю для тебе щось. Nemám pre teba nič. Не маю для тебе нічого. Niekedy mám čas. Інколи в мене є час. Nikdy nemám čas. Ніколи не маю час. Bol som niekde. Я був десь. Nebol som nikde. Я ніде не був. Cestujem niekam. Їду кудись, подорожую кудись. Necestujem nikam. Нікуди не подорожую. Všade bol. Був повсюду. Nikde nebol. Ніде не був. Vždy som cestoval v Bratislave metrom. Завжди подорожував або ж їздив в Братиславі на метро. Nikdy som necestoval v Bratislave metrom. Ніколи не їздив в Братиславі на метро. Všetko môžete kúpiť v akcii. Все можете купити в акції, тобто по акції. Nič nemôžete kúpiť v akcii. Нічого не можете купити в акції. Všetci boli v kine. Всі були в кіно, тобто в кінотеатрі. Nikto nebol v kine. Ніхто не був в кінотеатрі. Všade cestoval autobusom. Повсюду їздив на автобусі. Nikde som necestoval autobusom. Ніде не їздив на автобусі. Ну а тепер, щоб закріпити матеріал, давайте розберемо текст, де будуть нові слова, які ми сьогодні з вами пройшли. Читаємо разом. Ahoj, volám sa Laura. Každé ráno sa vždy snažím vstať včas. Aj keď niekedy sa mi nechce. Zvyčajne si pripravím raňajky a potom idem na prechádzku. Často sa stretávam s priateľmi a ideme niekam na kávu alebo na obed.
Málo kedy nič nerobím, pretože vždy mám nejaké plány. V piatok večer si robím čas na relax a občas si pozriem film. V sobotu sa väčšinou venujem hobby, ako je čítanie alebo maľovanie. V nedeľu rada oddychujem doma alebo sa prechádzam po okolí. Nikde inde sa necítim tak pohodlne ako doma. Ну а тепер обов'язково давайте перекладемо цей текст. Привіт, мене звати Лаура. Кожного ранку я завжди намагаюсь, snažím sa, sa пішло сюди, на друге місце. Кожного ранку я намагаюсь вставати вчасно, навіть коли інколи мені не хочеться. Дуже часто я готую сніданок і потім йду на прогулянку. Часто зустрічаюсь з друзями і йдемо кудись на каву або ж на обід. Мало коли або ж рідко нічого не роблю, тому що завжди маю якісь плани. В п'ятницю ввечері роблю собі час або ж собі звільнюю час на відпочинок і інколи дивлюсь фільми. В суботу, частіше за все, присвічую себе хобі. Це як читання або ж малювання. В неділю я люблю відпочивати вдома або ж прогулюватись навколо, десь на вулиці, навколо дому, недалеко від дому. Нігде інде sa не cítim так, типу ніде я себе так не почуваю комфортно, pohodlne, як вдома. Нігде інде sa не cítim так pohodlne, ako doma. Супер! Ми з вами пройшли останній урок рівня А1. Звичайно, зараз буде перевірка знань. І не забувайте ставити ваші лайки та коментарі та поділіться своїм враженням від всіх уроків, що ви пройшли.
На цьому все. Цей урок і цей курс вивчення словацької до рівня А1 закінчується. Обов'язково напишіть коментар. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Я бажаю вам успіхів у вивченні словацької. Нехай всі ваші бажання здійсняться. І побачимось просто вже в наступному відео.